Я прокинувся від сильного гула, свиста, ну, запаха оцього горілого і пилюги страшної. Залетіло воно сюди, воно літало, це ревіло тут, ревіло все. Я тут лежав. Я одіяло схватив, прикриваюся одіялом, що тільки щоб по очах не вдарило.
Віталій Хаєцький, житель Новоукраїнського району, показує, який вигляд має його будинок після влучання уламків дрона російської армії. Каже, це було о першій 20 ночі. Назву громади не називаємо з міркувань безпеки.
Я вибратися не міг, бо тут все розбите в стеклі. Мене ніде нічого не зачепило. Оце стіни залишилися, покрівлі нема, ламінат, це все, що я робив, все пропало, все унічтожено. Ні єдиного вікна, ні єдиного стекла, вже все було зроблене. І тут за секунду ми все розлетілося.
Такі сліди залишили на будинку та на металевій хвіртці. Рятувальники допомагають розібрати завали. Дружини чоловіка вночі вдома не було. Каже, ночувати лишилась у батьків. Про те, що будинок зруйнований, дізналась вранці, коли подзвонила донька.
Та я зібралася та й бистренько на велосипеді пригналась сюди. Що у нас з хати осталося нічого, одні стіни. Троє дверей вилетіло, і входні двері вилетіли. Дочка в нас живе ось через дві вулиці нижче. Ось будемо в дочки на ніч іти, а днем тут. Благодаря русскому міру осталися на вулиці.
Це сліди від уламків дрона на сусідньому будинку Володимира Снопика. Каже, виламані двоє дверей, розбиті вісім вікон.
І вона так ось стеклопакети, ось пластик воно розбило. Тут зарево таке сильно було. Виходить на двір, вона у нас тут перегородило все, бо стекла посипались. Було ж представителі тут записували, а ми ще точно ж не знаємо, як вони оцінять, бо і криша воно поїхала.
Покрівлю зірвало на будинку Анатолія Горохова. Її допомагають ремонтувати комунальники. Чоловік порахував пошкоджені 12 вікон в будинку та літній кухні.
Ударною волною воно, видно, як лупануло, то це повністю знищило одну сторону кришу повністю, вікна, ви самі бачите, воно пластикові вікна, які всі повивалювалися. Привезли вже <clears throat> те, що необхідно. Привезли вже рубероїд, шифер, привезли гвозді. Ось це двойне вікно. Ось у двері вирвало геть з усім, із коробкою. Ось вікно двойне теж. Геть.
Показує будинок всередині.
В прошлому році тільки почали ремонт. Ось.
І штори порвало, все повиривало.
За інформацією голови громади, внаслідок дронової атаки пошкоджені вісім будинків. Один з них ремонту не підлягає. Його ім'я та прізвище попросив не називати з міркувань безпеки. Каже, створили комісію, яка обраховуватиме завдані збитки.
Один будинок швидше всього не підлягає відновленню, і ми будемо думати або придбати новий, або все-таки ремонтувати цей. Ще один будинок, там тільки півбудинка шифер, а решта там в основному вікна, скло вибите.
Після засідання комісії сказав, що з бюджету громади вирішили виділити 100 тисяч гривень для покриття збитків родині зруйнованого будинку. За підрахунками голови потрібно 630 тисяч гривень, але такої суми в бюджеті немає. Проситимуть, щоб виділили гроші з обласного чи державного бюджетів. Олена Жкалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.